Насправді, це ми повинні були зробити ще давно, тому що місто Суми, як всім відомо, місто східне, але прагнення до європейських стандартів в Україні, в місті Суми, мабуть, найвище. І справа в тому, що ще з початку моєї першої каденції в 2006 році було таке гасло, яке я не забуваю: «Воля громади, закон для влади». І протягом цих років ми в міській раді зробили багато кроків, які спрямовані саме на реалізацію цього гасла. Ну, в першу чергу, я хочу всім нагадати, що з серпня 2006 року в місті Суми працює моя онлайн-інтернет-приймальня. Вона дуже, скажімо так, <clears throat> міського голову відволікає від основних завдань, але воно було запропоновано містянам і воно виконується. І таких звернень, ну, дуже багато в місті, тому що дуже багато проблем, які виникають в повсякденному життю наших мешканців, і вони звертаються до міського голови. Коли ми, скажімо так, створювали наш мегажек «Суми житло», у мене була така пропозиція: після того, як ми розберемося з проблемами обслуговування житла, на ту платформу, яка працює в цьому комунальному підприємству, додати те, що зараз пропонується фондом і організацією Бюро аналізу політики. Але не склалося. І ваша допомога в цьому напрямку дуже зручна саме в цей час. Маю сподівання, що ця робота буде зроблена, і це піде на користь наших мешканців. Ну і буде якимсь кроком для того, щоб місто Суми по-справжньому стало європейським.
Місто Суми було обрано одним з учасників проєкту. А під час достатньо Такого напруженого конкурсу ми відібрали місто Суми, одну з 80 міст України, яка місто подало свою заявку на участь в цьому проєкті. Ми вітаємо перш за все з перемогою, будемо сподіватися на подальшу плідну співпрацю. Для нас одним з пріоритетів завжди є впровадження інноваційних технологій, які б сприяли розвитку громад. І одним з таких технологій ми розглядаємо технології електронного врядування або електронної демократії. І в процесі розробки саме ідеї цього проекту ми проаналізували кращий досвід, міжнародний досвід, який є і в країнах Західної Європи, і в Сполучених Штатах Америки, і в Росії. І, я б сказав, найкращі фахівці з електронного врядування, електронної демократії в Україні долучилися до адаптації його до українських реалій, до, так скажемо, української ситуації. І на сьогодні ми пропонуємо технічну підтримку, підтримку в плані навчання персоналу, підтримку в створенні самої підтримки самої системи для тих міст, які будуть пілотувати або адаптувати в своїх громадах цю систему. Хочу зазначити, що основна ідея системи скоріше не показувати владі, що треба зробити, а на подальших етапах, на подальших кроках впровадження в програми співпрацювати з мешканцями, використовувати мешканців як величезний ресурс, які можуть долучатися до покращення життя в своїх громадах. Не тільки просто відмічаючи проблеми, а наступним кроком це участь, безпосередня участь з владою в вирішенні цих проблем через мікроволонтерство, через реалізацію якихось саме невеличких проєктів в своїх мікрорайонах, навіть в своїх будиночках, коли люди будуть активно співпрацювати з владою. Саме цього ми прагнемо. Реалізація цього проєкту є свідченням прогресивності з одного боку міської влади, з іншого боку наявності активних ініціативних громадських організацій і наявності співпраці між і порозуміння між міською владою, громадою та громадськими організаціями. Це є свідчення того, що дійсно є перспективи в міста Суми в реалізації цього проекту.
Це дуже цікаво буде саме місту Суми. Чому? Тому що мешканці вже звикли звертатись до влади саме через використання інтернет-технологій, так? І це не буде супер такою новизною, але стало цікавим те, чим відрізняється. Да? Ми зможемо побачити в одному місці всі проблеми, вони не будуть повторюватися. І нам дуже сподобався саме етап, коли люди зможуть самоорганізовуватися для вирішення проблем. Це те, що дуже часто позиціонував і Геннадій Михайлович, говорячи про те, що спільними зусиллями, да, і лише так.
Будь ласка.